Моє вітання вам, брати, сестри, благословіння Господнього, хай Бог благословить і збагачує кожного із вас, направляє сьогодні, і ми з вами будемо роздивлятися. І сьогодні тема – це, щоб ми з вами молилися, просили, шукали, стукали. Як каже його слово в Матфія в 7 розділі і 7 і 8 вірш каже: «Просіть і буде вам, дано буде вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». Це так важливо. Написано, бо кожен, хто просить, одержує. Хто шукає, знаходить. Хто стукає, тому відчиняють. І ми з вами, як діти Господні, це важливо нам, щоб ми робили те, що треба. Ісус знав, що Батько Небесний, Він довірявся йому, і нам сьогодні треба довірятися. І коли ми стукаємо, то ми знаємо, що Він нам відчинить. Ще одне, це і Христос молився до Господа, і це важлива річ в нашому житті – молитися. Він молився, як він казав учням, хоча б ви помолилися час, чи пошукали його, і це важливо також з нами. Він навіть розказав притчу про ту вдову, яка докучала судді, казала, що ти знаєш, стукала і стукала, щоб він їй допоміг. І сьогодні вам бажаю, щоб ви також в своєму житті стукали, молилися, просили, не відходили. І ми знаємо, що прийде час, коли Бог відповість нам на наші потреби. Як знаєте, в Єзекія, 36 розділ, 37 вірш каже так. Так говорить Господь Бог, ось ще і в тому явлю я милість мою дому Ізраїлевому, примножу їх людьми, як стадо. Це каже про те, що багато Господь примножує, коли ми просимо. Знаєте, Він каже, примножу людьми і буде їх багато. Якщо ми хочемо, щоб щось змінилось в нашому житті, то просіть, і воно прийде у наше життя. Хай Бог благословить кожного і тримає в руці своїй. Хай Божа милість буде з вами. Амінь.